Мої вітання. Сьогодні вморозило добряче. Балончик горів. Дивіться, який нагар осідає з балона. Бачите? Ну тут земля не замерзла в цій теплиці. А волокно в два слої накрите. Ось ось замерзла, дивіться, де не було волокна. На редисці воно в інії, але росте. Це ще поки для неї не страшно. Балон трошки побілів. Ночі горіло, але вже під ранок, я оце ж прийшов в дев'ять годин. Там був такий вогник, як зажигалки від свічки. Оцей участок, що не закритий був. Бачите, редиска пережила. Подивимося, як вона виживе. Я не буду його накривати так, іменно цей участок. Тут а то все добре. Хоч земля така промерша, але по редисці видно, що їй все нормально. Дивіться, які корінці ось тут. Зараз візьму, мабуть, ще одне волокно і накрию ще одне. Земля, аж палець прогинається. О, ось такий шар замерзший. Ну, опять же, редисці хоч би що. Бачите, редисці хоч би що. І ця земля замерзла тут, де, де стояв цей балон грів. Зверху опять видно, як конденсат. Майже там скрапився. От чим хороший цей спосіб. Сівби так рано. Тим, що зараз ми просто цей тиждень перебідуємо, а тоді тільки різко бац, жаріще. Поки ви всі позаводите свої мотоблоки, щоб згорати, то ми вже будемо, мабуть, скубати по одній і їсти. Дірка виявилась, не побачив. Але цю дірку я зато залатав капельною стрічкою на блошки.
І вона хорошо пристає, дивіться. Ось покажу. Бачите? Один з лайфхаків. Воно не так, звісно, як металопластикові двері закривається, але все одно не так дує. Ось ця теплиця. Ось ця теплиця. А ось ті теплиці. І все таке біле. Ось таке все біле в нас. Холодина капець. Навіть в цій бочці, що в цій теплиці, над грубкою. І то вода замерзла. Мав сьогодні тут орати, але щось ходиш так в руки холодно. Та й передумав. Хоча вже температура, дивіться, нуль. Зранку була вісім, тут я ходив. вісім ранку, в дев'ять, вибачаюся, було вісім. вісім градусів. Там трошки димить. А кому цікаво, що буде, якщо я сюди піду? Ще сюди я вас не водив. Бачите, тут навіть комина толкового немає, але воно все одно працює. Тепленька. Тепленька. Тут просто воно зроблено. Бачите, як зроблений комин. Не настільки воно гаряче, щоб плівка, щоб плівка плавилась. Бо якби ближче було, грубка якби ближче була і горіло сильніше, то звичайно треба було б обкладати чимось іншим. Сюди я поки не заходжу. Балкон замерз. Хоп. Ну тут так, трошки тепліше. Порівняно. Дивіться, що тут робиться. Так, редисочка валяється не накрита. Земля замерзша. Агроволокно. Що я зараз зроблю? Тут аж п'ятдесят метрів в рулоні. Теплиця тільки вісімнадцять. Отже, зараз я її розкачаю ще раз назад. Хай там буде на всякий випадок.
Тут ще редиска не зійшла. І то, що так холодно і земля замерзла, мене це не лякає. Оскільки буває загубиться, там, наприклад, картопля на городі, да, вона перезимовує, виростає. Так само бувають помідори, які в теплиці ростуть, падають. Весна приходить, прямо з цієї помідори виростає кущ помідорів. Тобто воно перезимувало в цьому холоді і все одно виростає. І з редискою так само, там насіння ще не прокільчилось, то що йому холодно, без різниці, воно зараз там перебуде, потім відчує, що йому треба рости і вирости. У мене колись було в теплиці, лежало насіння, в пачці я редиску сіяв, сіяв редиску, у мене воно залишилось, там зовсім трохи було, я поставив його в теплиці, ось так поставив. Воно пролежало від весни аж до весни, це цілий рік. При плюс сорок воно лежало, зимою було в мінусі, воно там пролежало. І вже аж весною опять же, я його знайшов, попробував, тако кинув, зійшло все. То мене це не лякає. В цій теплиці то, звичайно, тепленько. Хоча ось тут земля замерзла добряче. А вже там, в інших місцях, то нормально. Не замерзло нічого. Земелька така, бачите, навіть тут от чуть-чуть далі, чуть-чуть далі і вже їй хоч би що. Ночі я ходив, дивився, було вісім градусів морозу в тій теплиці, де бочка замерзша, там було мінус вісім, то тут було плюс шість в цій теплиці. Сьогодні я ночі трошки більше кочегарив, то воно все чітко. Але цибуля, зверніть увагу, як цибуля росте, це просто капець. Дивіться, яка зелень. От найдіть той ролик, я тут ходив, практично днів двадцять пройшло. Вона ще була, ну такого, лиса ділянка, я знімав ролик, лиса ділянка була, це вже зелена, дивіться яка. А якщо тако поставити телефон, то взагалі, бляха, цибулі безліч. Ну насправді вона ще маленька. Так. Турбовентилятор круте. вісім градусів зараз тепла. Треба градусника купити вже нарешті. вісім градусів тепла. Це добро все тут росло. Ця капуста теж тут росте. Але якщо тако придивитися туди його далі, то вже видно, що справжні листки починають бути.
Ця капуста трошки підтягнулася тоді. Бляха, перший раз в житті таке, що капуста витягнулася. А ця хоч би що, росте нормально. Конденсат сьогодні, так як воно ось зараз щось почав капати. А ночі так шмалило, що не було. Це все, що за ніч накапало. А вчора стояло, то півдня на холостих горіла грубка, пів, піввідра було. Зараз дивіться, як пішло. І фіолетова цибуля також починає активно рости. Води нема, поляв би зараз водою тепленькою. Нема води. Переварив вчора ось цю штуку, а то було вже різьба зірвана. Погано було. Пару пуліняк підкинув, на холостих горить. На холостих горить, воно тепленько. До речі, совок, щоб вишкрябувати попіл, можна купити за сто баксів. А можна просто на три самореза до дерев'яної ручки, яка мала бути на дрова, прикрутити якийсь кусок метала. От вам і совок. Ні, ну можна, звісно, за сто баксів купити десь там. Чи за тридцять баксів. Модний такий, нікелірований. А можна і цим вишкрябати. Мені подобаються якісні речі. Але інколи, щоб зробити ту саму роботу, можна і чим-небудь зробити. Робота від цього зробиться все одно. Незалежно від того, яким предметом ти робиш, чи за сто баксів, чи за, чи за кусок дерев'яшки.